Справу щодо військового, який улітку минулого року кинув гранату під ноги людям на Ковельській у Луцьку, розглянули у суді. Дізналися про причини такого зухвалого вчинку та ставлення самого обвинуваченого до вчиненого. Детальніше розкажуть мої колеги.
Кинув гранату на проїжджу частину та втік з місця події. Це трапилося в липні 2024 року на вулиці Ковельській у Луцьку. Тоді ж на дорозі виник конфлікт між двома керманичами, та один, недовго роздумуючи, кинув боєприпас під ноги іншого. Від розриву вибухового пристрою на той момент постраждало п'ятеро осіб, двоє з яких з важкими травмами перебували у реанімації. Винуватець швидко зник з місця події. Згодом чоловіка затримали неподалік. Тоді ж правоохоронці повідомляли, що це 35-річний житель Луцького району. Підозрюваному оголосили підозру та взяли під варту. Зараз же досудове розслідування завершено, та справа розглядається Луцьким міськрайонним судом.
Обвинувачується в тому, що 7 липня 2024 року приблизно о 20 годині 50 хвилин у місті Луцьку Волинської області він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на сидінні водія в салоні автомобіля марки Volkswagen Golf, який знаходився в нерухомому стані на проїжджій частині автомобільної дороги на вулиці Ковельській в місті Луцьку Волинської області, діючи умисно, керуючись прямим умислом, спрямованим на умисне протиправне заподіяння смерті, достовірно знаючи як військовослужбовець зону ураження наступальної осколкової ручної гранати, умисно здійснив застосування вибухового пристрою військового призначення, бойового припасу наступальної осколкової ручної гранати ГО-1.
Чоловіка обвинувачують у замаху на вбивство та незаконному поводженні з боєприпасами. Свою провину обвинувачений не заперечує. Навіть визнав цивільні позови від потерпілих. Щоправда, зазначив, що вказані суми на відшкодування просто захмарні.
Визнаєте ви такі позови?
Не визнаю.
Взагалі не визнаєте?
Ну, там на це що <clears throat> на частково, так.
Частково визнаєте? В якій сумі вважаєте відшкодування підлягатиме потерпілим?
Це там, де ви називали оці перші, де за ну, менші ці суми.
Маленьке на лікування, матеріальне, а моральне відшкодування не підлягає відшкодуванню?
Да, на лікування. Ну, підлягає, але не в такій сумі.
Не в такій сумі, не згідні з розміром.
Ну, звісно, що ні. Ну, куди мільйон це.
Ну, то на ваше переконання, яка сума є адекватна в цій ситуації морального відшкодування потерпілим?
На мою думку, подивилися б відео цієї всієї ситуації, що сталося.
Ні, ну ви скажіть, ми хочемо з'ясувати вас, ви кажете, що занадто, ну поясніть тоді, яку ви вважаєте суму адекватною.
Ну, в мене немає можливості такої суми заплатити.
До слова, обвинувачений повідомив, що, на його думку, конфлікт почав не він, а керманич іншої автівки. Бо ж, каже, він підійшов просто поговорити.
Самі перші вийшли з свого автомобіля, підійшли до водія транспортного засобу Volkswagen Т4, і, на вашу думку, то він спровокував вказану подію.
Т4.
Я підійшов до нього, до водійських дверей,
Для чого ви взагалі виходили з транспортного засобу і йшли до...
Виходили.
запитати в нього, чого він так поводить себе на дорозі.
Ну,
Він підрізав, не пропускав.
Ну він з автомобіля виходив до вас перший.
Він вийшов після того, як я підійшов до нього, запитати, чого він себе так поводить.
Тобто, на вашу думку, це він спровокував. Він перший
Він з свого автомобіля зразу наніс мені два удари в голову. Потім він вийшов з свого автомобіля, і у нас почався конфлікт на дорозі далі. Ми далі почали ще, ну,
Тобто, якби ви не підходили, я так розумію, він би до вас би наніс би удари.
Він би вам не наніс удари.
А?
Якби ви до нього не підходили першочергово, сиділи в своєму автомобілі і продовжували рух, то б конфлікту не було, все вірно?
Як підійшли, підійшли.
Ну, получається, так.
Також, як запевняє чоловік, він і не пам'ятає, як кидав гранату. Посилається на отримані поранення на війні, внаслідок яких після операцій час від часу втрачає пам'ять.
Їхав по дорозі, стався конфлікт з автомобілем 5-4, з водієм автомобіля 5-4. Я став перед, ну, об'їхав його, став спереді нього, підходжу до цього водія, він з машини, з своєї машини відкриває вікно і зразу мене б'є по голові два рази. Після того я частково втратив пам'ять, так як мене куча осколків в голові, мені дві операції на голові робили, мали ще третю робити. Він вийшов на двір, почався у нас конфлікт далі на вулиці. Це вже так як мені розказували <clears throat> слідчі, адвокат, вони там відео бачили. Я вже сів в машину в свою їхати, да, ну, типу, я мав вже їхати. Він підійшов до мене до машини, через моє відкрите вікно, далі почав мене бити по голові. Я не мав умисла там когось вбивати, ще там. Я хотів просто його налякати, щоб він не простягав до мене руку і поїхати собі спокійно далі.
Та от головне питання, яке постало у суддів, це що ж у обвинуваченого в автомобілі взагалі робили боєприпаси. Як повідомив суду головний фігурант, випадково привіз їх із зони бойових дій, а помітив небезпечний багаж вже вдома, на Volyn.
Коли приїхав на лікування з зони бойових дій, мав необережність привезти з собою ці боєприпаси. Так як я мав після лікування вертатись назад, в мене не було умисла їх там продавати, ще там щось. Вони постійно були в машині, я їх ніде з машини не забирав, щоб ніхто їх там не знайшов, нічого не сталося. Бо мені мали зробити операцію, я мав їхати назад.
Після допиту обвинуваченого визначили також порядок дослідження доказів та обрали дату наступного засідання. Тож як справа розгортатиметься далі, дізнаємося вже наприкінці січня. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.